Будьте конкретними. Як сказав Богові, що любиш його, люби. Як сказав чоловіку, що довіряєш йому, довіряй. Поки тебе не підведе і поки не обманить. А як як обманить? Хай обмане! Це буде ціна твоєї науки і його помилки. Не бійтеся робити помилки, бійтеся залишатися в помилках. Не бійтеся падіння, бійтеся залишатися упавшим. Будьте конкретними. Коли вже кажете, то робіть. Коли вже хочете, то впоминайтеся. Коли не хочете, скажіть це. Але без упрека, а щиро, по-людськи, по-божому. І таких буде Царство Небесне.